Всім привіт! Сьогодні ви почуєте про те, де може сформуватися нове вогняне кільце, чому білі ведмеді ризикують померти від голодної смерти, а також як тепер альпіністам випорожнюватися при сходженні на Еверест. Почнемо тиждень цікаво разом з порцією новин зі сфери науки. Якщо ви тут новенькі, сподіваюсь, вам сподобається і ви вирішите підтримати канал підпискою. Але раптом ви дивитесь мене не вперше і повсякчас забуваєте натиснути цю кніпочку внизу. Просто знайте, що мені буде дуже приємно. Почнімо! Новини, на які ми заслужили. Тепер при сходженні на Еверест усі альпіністи мають прибирати за собою свої екскременти. І нехай вас це не дивує. Хоч Еверест і великий, але маршрути, якими люди рухаються до вершини гори, буквально почали смердіти. Цю новину ви могли прочитати в моєму Telegram-каналі, але її бачили лише сімсот людей. Якщо вас цікавить більше географічної інформації, мап, новин науки, запрошую вас туди. Посилання залишу в описі під відео. Отже, територія між першим та четвертим табором гори забруднена тоннами людських відходів, які в екстремальних умовах повністю не розкладаються. Екскременти можуть зберігатися роками. Альпіністи почали скаржитися не лише на запах, але й на те, що людський бруд буквально помітно чи не на кожному кроці. Іноді люди навіть починають хворіти через таку антисанітарію. Але що ж тоді робити? Невже нести все це назад з собою? Ось ви здивуєтесь, але так, місцева влада знайшла спосіб боротися з брудом – купувати спеціальні пакети з хімікатами в базовому таборі. Вони допомагатимуть людським екскрементам затвердівати і не видавати неприємний запах. Всі використані пакети вам необхідно буде нести з собою. І який би дискомфорт це не викликало, вас ще й будуть перевіряти, чи спустили ви пакети з гори. Сходження може тривати більше місяця, тому стримувати ви себе не зможете. Проте наскільки комфортно буде використовувати пакети, невідомо. Та як тільки глобальна зміна клімату почне помітно підвищувати температуру, то про сміття згадають з новою силою. Тому краще запобігти цьому вже зараз. На жаль, деякі фото Евереста викликають бурю емоцій, оскільки проблема не лише у відсутності туалету. А як бачите, звичайне сміття люди з собою також не бажають забирати. В Карибському морі екологічна катастрофа. Надзвичайний стан було оголошено у Тринідад і Тобаго після того, як біля узбережжя острова Тобаго на мілину сіла баржа. Нафта, що витікає з неї, забруднює море, і цей процес помітний на супутникових знімках. На фото від шостого лютого видно, що вода чиста, тоді як лише через вісім днів бачимо, що нафта поширюється на захід. Шлейф тягнеться на сто шістдесят кілометрів. Супутниковими знімками часто моніторять прогрес розливів нафти, оскільки її наявність на поверхні моря гальмує рух хвиль. Ще через дві доби пляма розтеклася на двісті сімдесят вісім кілометрів. Розлив прямує в територіальні води Гренади і потенційно може дістатися навіть Венесуели. Пляжі Тобаго через забруднення подекуди пофарбовані в чорний колір, тому деякі курорти були змушені закритись. Особливе занепокоєння викликає вплив нафти на дику природу в цьому районі. Задуха, отруєння – це одні з небагатьох наслідків для живих організмів.
Зараз триває широкомасштабна операція з очищення океану. Зібрали вже близько двох тисяч барелів нафти, і на деяких пляжах спостерігають значні покращення. Однак попереду ще багато роботи. Судно ще не звільнили з рифа, і воно продовжує засмічувати берегову лінію, тому найсерйознішим кроком має стати усунення власне джерела витоку. Ці стильні малюнки льодовикового періоду у Колумбійській Амазонії свідчать про ті часи, коли перші люди осіли в цьому регіоні. Дослідники вивчають історію скельних поселень, які почали створювати ці малюнки на скелі довжиною тринадцять кілометрів. Вона є однією із найбільших у світі колекцій доісторичного наскельного мистецтва віком тринадцять тисяч років. Малюнки, створені червоною охрою, зображують частину нині вимерлої мегафауни, яка населяла ці регіони під час льодовикового періоду, наприклад, мастодонтів та гігантських лінивців. Вивчавши ґрунт в цьому регіоні, вчені змогли додати ще кілька фактів. Було чотири хвилі людської активності. Практика розпису стін розпочалася з найдавніших жителів приблизно дванадцять тисяч шістсот років тому, які вже тоді записували та осмислювали новий світ, з яким зіштовхувалися. На зображеннях можна побачити, що ранні амазонські поселенці їли піраній, крокодилів, змій, черепах та капібар. Під час останньої фази активності тут людей вчені виявили присутність амазонської чорної землі. Це відбулося близько восьми тисяч років тому, коли населення Амазонії перейшло до сільського господарства. Скельні укриття, де й жили люди, в період від шести до чотирьох тисяч років тому були покинуті. Причина цього наразі залишається незрозуміла. Заселення регіону Серанія Ла Ліндоса тривало до сімнадцятого століття. Тут люди отримували доступ до привабливого ландшафту, тропічних лісів та річкових ресурсів. Це дослідження додасть конкретики у знання про те, коли та як була заселена Південна Америка. А це питання досі цікавить науковців, оскільки воно все ще до кінця не вивчене. Дякую людям, які підтримують цей канал підписками на BuyMeACoffee та донатами, завдяки чому я регулярно створюю контент та відчуваю, що він дійсно потрібен. Імена цих людей ви можете побачити зараз на екрані. А також дякую новим підписникам на BuyMeACoffee за те, що ви вирішили долучитися до цих людей. Якщо і ви бажаєте приєднатися та підтримати цей канал, усі посилання будуть нижче. Продовжимо. Атлантичний океан зовсім скоро може сформувати своє вогняне кільце за аналогією з Тихоокеанським вогняним кільцем. Геологи передбачають, що це буде спричинене розломом тектонічних плит, які утворять вулканічні смуги вздовж узбережжя Африки та Іберії. Континенти постійно зближуються та розходяться, тому немає сумніву, що це повторюватиметься надалі. Єдине, чого ми не знаємо, де це відбудеться та коли.
Куди рухатимуться континенти? Чи збиратимуться вони на північному полюсі, чи на екваторі? Зараз вчені намагаються передбачити кілька варіантів. Атлантика, ймовірно, з'явилася приблизно сто вісім мільйонів років тому, коли тріщина розколола Пангею. Америка попливла на захід, а Азія на схід. Навколо Тихого океану утворилися зони субдукції, бо континенти почали тиснути на Тихоокеанську плиту. Так і утворилося Тихоокеанське вогняне кільце – місце найактивніших вулканів у світі та найпотужніших землетрусів. Якщо процес зміниться і материки рухатимуться у протилежну сторону, зона субдукції утвориться навколо Атлантики. Але цей процес дуже складний і розпочати його важко, оскільки стара літосфера товста та міцна. Зігнути її буде непросто. Єдина сила, яка може почати зону субдукції, це інша зона субдукції, а зародок нової зони лежить у західному Середземномор'ї. Зараз вона не активна, але цілком може розпочати затягування Атлантичної океанічної кори під Африку та Європу, що призведе до закриття океану. Колись зона субдукції Гібралтару була дуже активною, коли Африка просувалася на північ, але за останні мільйони років вона майже зупинилася. Передбачають, що приблизно через двадцять мільйонів років вона відродиться. Однак це ще не вогняне кільце. На заході Атлантики все може змінитися ще швидше, оскільки там є інші дві зони субдукції – Малі Антильські острови в Карибському морі та дуга Скотія, або її ще по-іншому називають дугою Скоша, поблизу Антарктиди. Якщо припустити, що Атлантика закривається, то Тихий океан розшириться сильніше, але сучасні рухи тектонічних плит говорять поки що про протилежне. Завдяки джі пі ес-нашийникам у поєднанні з камерами вчені слідкують за білими ведмедями, як вони використовують території для полювання та як зміна цих територій впливатиме на їхнє здоров'я та популяцію, бо морський лід поступово зменшується. Зазвичай білі ведмеді полюють на тюленів з льодовикового покриву наприкінці весни та на початку літа, коли тюлені народжуються. Але так як криги стає все менше, білі ведмеді змушені проводити більше часу на суші, полюючи на іншу здобич. В результаті це призводить до голоду, який особливо відчувають самки з дитинчатами. Зараз білі ведмеді знаходяться на суші приблизно сто тридцять днів на рік. Деякі прогнози кажуть, якщо цей період збільшиться до ста вісімдесяти днів, двадцять чотири відсотки самців білих ведмедів помруть від голоду. Дослідники хотіли з'ясувати, чи змінили поведінку на суші білі ведмеді, поки в океані триває період без льоду. Вони виміряли енерговитрати, дієту, поведінку, активність, швидкість рухів, біохімічний аналіз крови та стан тіла білих ведмедів різного віку. Варіації серед двадцяти ведмедів були великими. Самки витрачали близько тринадцять відсотків свого часу на їжу, найчастіше вживаючи ягоди. Ще троє ведмедів від десяти до шістнадцяти відсотків свого часу витрачали на плавання. Коли вони знаходили щось, що поїсти, то робили це дуже швидко, незважаючи на те, що їм потрібно багато енергії на пошуки цієї ж їжі. Ведмедям важко харчуватися, перебуваючи у воді, тоді як морської криги стає все менше. На відео, яке записано камерою, білий ведмідь намагається повернути тушу тюленя назад на берег, але відпускає її під час плавання. дев'ятнадцять з двадцяти досліджуваних тварин схудли від восьми до тридцяти шести кілограмів протягом тритижневого періоду, тобто до одного кілограму на день. Лише один ведмідь набрав вагу, коли знайшов труп мертвого ссавця на суші. Трапляються й інші проблеми полювання на суші. Наприклад, нещодавно на Алясці помер білий ведмідь через те, що з'їв птаха, зараженого пташиним грипом. Чим довше ведмедям доведеться перебувати на суші через відсутність морської криги, тим більше вони піддаватимуться ризику голодної смерти. Підсвічуючи цю проблему, ця фотографія з білим ведмедем отримала нагороду «Вибір глядачів» у номінації «Фотограф дикої природи року». На світлині помітно, як білий ведмідь знайшов для ночівлі невеликий айсберг біля норвезького архіпелагу Шпіцберген. Це фото отримало рекордну підтримку і набрало сімдесят п'ять тисяч голосів. Ведмедя вдалося зафіксувати під час пошуку цих тварин в густому тумані біля Шпіцбергену на борту експедиційного судна. Молодого самця зустріли незадовго до опівночі. Він за допомогою своїх лап вирізав собі ліжко в айсбергу, перш ніж згорнутися калачиком та заснути. Разом з попередньою новиною краще розумієш це фото та його підґрунтя. Окрім голоду, відсутність морського льоду може й по-іншому впливати на цих тварин. Наприклад, ведмеді часто не досягають районів на сході, які традиційно були важливими для будівництва барлог. Ця світлина стала яскравим нагадуванням про те, що планета не статична і все ж змінюється. Треба бути сліпим, щоб не помічати це та заперечувати. Можливо, такі речі зможуть надихнути людей на позитивні зміни, які все ж таки починаються з кожного з нас. Поки попередні новини ще актуальні, запрошую вас подивитися це відео. Але старі випуски «Чув про це» також є чудовим джерелом цікавих фактів, тому якщо пропустили, можете подивитися ще їх. До зустрічі!